Літні канікули – це зовсім не пауза для навчання. Відпочиваючи, можна також активно розвиватися фізично, інтелектуально та духовно. Сьогодні знайомимося із життям скаутів. Це щоденник для батьків. Збираємося у похід.
Карту з компасом, щоб не загубитись. Ніж, ложка для приготування їжі.
Виховання по-пластунськи. Ставимо намет, орієнтуємося на місцевості і культивуємо здоровий спосіб життя.
Не захочеться там, скажімо, скуштувати сигарету чи пиво.
Що їдять діти у диких умовах?
Ми ще любимо жаби додавати в гречку. Це правда?
А також як рятуватися від небезпечних комах.
Спиртовий розчин любий маститься на власне кліща та пинцетом викручується, ніби гайка.
Близько 300 мільйонів людей по всьому світу носять горде звання скаут, що у перекладі з англійської означає «розвідник». 16-річний Сергій Кірєєв став скаутом 4 роки тому.
Скаутські табори мають одну перевагу, вони значно дешевші, ніж перебування в таких комфортних умовах.
На базах відпочинку там чи десь туристичних.
І дітям в таких комфортних умовах, ну, часом буває сумно, бо вроді би, якби є і телевізор, і розетка, і часом навіть і комп'ютери, вони не особливо відрізняються від життя звичного.
Коли Сергій збирався у свій перший двотижневий похід, щодо чого у вас, батьків, були найбільші побоювання?
В основному це по погоді переживання. Тобто, коли ми вдома сидимо в квартирі, але бачимо за вікном там блискавки, дощі і так далі, думаємо, дитина десь в той час сидить в лісі, там невідомо, намет там сухий в нього, чи мокрий, чи взуття сухе. В основному з приводу того, щоб не захворів.
Батьки свідомо віддали сина до скаутського табору, бо хотіли, аби хлопець став дисциплінованим та відповідальним.
І йому це потрібно, і нам це потрібно, як батькам. Розуміння, що зрештою дитина виросте і піде з дому. Тому хай це буде в колективі, про який я знаю, що там не буде шкідливих впливів, що там він буде зайнятий, не буде зайвий раз сидіти в телевізорі чи в комп'ютері, йому не захочеться там, скажімо, скуштувати сигарету чи пиво, чи якісь такі інші шкоди. І патріотичне виховання, і здоровий спосіб життя в плані, в тому числі, заняття спортом.
Зараз Сергій збирається у черговий похід, і ми підемо разом з ним.
Сергію, то що має бути у рюкзаку скаута?
В першу чергу це зручні черевики, щоб можна було пройти якнайбільше і побачити самі цікаві місця.
Одна пара?
Цього достатньо. Якщо на 2 тижні, то бажано взяти ще босоніжки і якесь відкрите взуття. Далі спальник, щоб не мерзнути вночі, казанок, щоб готувати їсти і чай,
В цій організації видається список, тобто підготовка в тому числі включає чіткий перелік речей, які потрібно з собою взяти.
Сюди входять одяг, зубна щітка і паста, засіб від комарів, солодощі, книжка або пісенник.
карту з компасом, щоб не загубитись, ніж, ложка для приготування їжі, шнурок для всяких цілей, для зв'язування споруд, сушки одягу, для всього підходить. Ліхтарик, щоб вночі не падати по дорозі. Сірники, щоб було чим вогонь розпалити. Камера або фотоапарат, щоб знімати найвизначніші події.
А ти береш з дому якусь близьку серцю річ?
У мене є горнятко моє особливе, яке я зазвичай беру. Ложка – це символ дому такого так. Кожен раз, коли їм, згадую, як вдома якісь страви.
Підбадьорює.
Ну так.
Так? Добре, ага, і ще каріматик.
Ну так, воно не проникне, щоб тепло було вночі.
І гітара.
Так, для пісень.
І все, нічого зайвого брати не можна, адже це доведеться нести на собі. Що ж, вперед за цікавими враженнями. Скаутинг – це міжнародний неполітичний молодіжний рух. Його мета – підтримка молоді у її фізичному, розумовому і духовному розвитку. Початком скаутингу вважається 1907 рік, коли Роберт Бейден Пауелл, генерал-лейтенант британської армії, провів перший скаутський табір на острові Браунсі, Англія. Згодом Пауелл сформував основні принципи скаутингу і описав її у своїй книжці «Скаутинг для хлопців», яка й до сьогодні є основоположною працею для скаутської роботи. Протягом першої половини ХХ століття скаутський рух поширився по всьому світу.
Скаути запозичили лівою рукою вітання від лицарів, які, будучи в обладунках із мечем і щитом, щит носили в лівій руці, відповідно, при тому, коли вони зустрічалися з кимось, вони переставляли щит, таким чином відкриваючи себе і давали ліву руку, тобто в знак того, що я тобі довіряю, я тобі даю ліву руку, тобто вірю тобі, що ти мені не заподієш ніякої шкоди.
Найбільша скаутська організація України – «Пласт». У ній об'єднано 6 тисяч членів різного віку. На сьогодні 121 осередок «Пласту» діє у 24 областях України. Пласт був створений у 1911 році, а вже 12 квітня 1912 у Львові пластуни склали першу присягу. Серед засновників організації були доктор філософії Олександр Тисовський, син Івана Франка Петро та військовий діяч Іван Чмола. 12 квітня 2012 року на честь відзначення сторіччя Пласту в Івано-Франківську був відкритий перший в Україні пам'ятник пластунам.
Я би не сказав, що це хобі, оскільки це скоріше стиль життя. І людина, коли стає пластуном навіть в дитинстві, то вже лишається на все життя. І працює, допомагає організації на волонтерських засадах.
На відміну від більшості скаутських організацій світу, де членство завершується із досягненням 25-ліття, в Пласті воно пожиттєве.
В Пласт можна вступити в 6 років, це найменший вік. І від 6 до 11 років діти належать до вікової групи новацтва, де вони більше граються.
Вони вчаться працювати в колективі. Це не школа, де 30 дітей, ну, зазвичай, да, на жаль, 30 дітей в класі. От, і коли ти просто не можеш працювати колективно. От, групи маленькі, в принципі, до 10 дітей. Отже, дівчата, хто пам'ятає новацький закон? Що це таке?
Новак повинний слухатись виховника.
І кого? І батьків, напевно. Правильно.
Новак повинен дотримуватись чесних правил в грі.
Правильно, так, Вероніка.
Новак старається щоразу бути ліпшим.
Правильно, що ще? Давай.
Новак завжди поважає країну і молиться Богу.
Любить Бога і Україну.
Робити добрі справи.
Ще одна особливість Пласту – тут розмовляють виключно українською мовою.
Наступна вікова категорія – це юнацтво з 12 до 18 років, найбільш чисельна категорія. І так само там є окрема програма для цих дітей.
Виписується завдання, які мусить виконати юнак чи юначка, тобто, якщо на першу пробу там вміти розставити намет, запалити вогонь, відбути табір і так далі, і так далі. З кожною сходинкою ці завдання, ці вимоги, вони виростають. Мають вміти організовувати людей, тобто проявляти вже свої лідерські навики, збирати для себе команду для виконання відповідних проєктів, наприклад, спортивних змагань рівня від гурткового до там всеукраїнського, от, Різні соціальні проекти, наприклад, збір коштів чи збір там іграшок для того, щоб завести в дитячі будинки на День Святого Миколая.
Старші пластуни від 18 років до 35, вони допомагають дітям самовиховуватися, але так само і для себе знаходять якісь за зацікавленнями заняття. І так само у нас є пластуни старші за 35 років, це сеньори вони називаються, і для них є теж програма, вони допомагають, в принципі, всій організації існувати.
Таборовому походу і проживанню у дикій природі передує ретельна підготовка.
Розхід. Ставимо намети.
Для того, аби розбити наметове містечко, важливо правильно вибрати місце. Зручно, коли це рівна галявина, вода поряд та сухі дерева для багаття.
Ми вибираємо місце табору там, де немає загрози від тварин чи якихось отруйних рослин, там, де у нас є прямий контакт із місцевим лікарським фельдшерським пунктом. Ми постійно на контакті з ними домовляємося, що в разі чого можемо до них звернутися. Так само лікар завжди на таборі присутній.
Куди цей ставить? Отут, іди сюди, будеш допомагати.
Ку-ку! <laughs> Сергію, скажи, а такий намет згодиться для будь-якої погоди?
Якщо добре встановити, це будь-яка погода, дощ, гроза, він не промокне.
А що потрібно покласти в намет, аби було зручно, м'якенько, затишно, як вдома, <laughs> на ліжко?
Ну, під низ кладеться трава суха або солома, а всередину каремати розкладаються, килимки м'які. Ну і спальники теж вони такі, ну, пух там такі.
Угу. За скільки ставиться такий намет?
Хвилин 5, якщо знати, як розкладати.
Ти пам'ятаєш свої перші враження від табору? І що, можливо, тебе здивувало?
Пам'ятаю, на першому таборі був дощ, і нас залило намет, ми неправильно його розставили, і там була калюжа, ми горнятками вичерпували воду.
Не захворіли?
Ні. Засмутились там, сумували, дзвонили батькам, казали, що жалілись. Нічого, звикли, навчились розставляти правильно після того. Грілись біля вогню, пили чай.
Молодшому брату Сергія Андрійку перші дні перебування у козацькому таборі також давалися нелегко.
В намет залітали багато комарів і всяких комах. І потім вони не могли вилазити звідти. І їх там назбиралося багато.
І трохи неприємно.
Ходили діти на озеро купатися. Наш син сказав, що там брудна вода, там п'явки, він боїться і, відповідно, він краще посидить в палаці в душній. І це теж мене дивувало. Відсутності туалета йому було важче. Хочеться позвонити там щовечора, тримати, а як ти, а що ти?
Ми попереджаємо, що у нас наша програма не передбачає участі батьків в жодному разі, тобто навіть немає там якихось гостьових днів, коли батьки можуть приїхати до дитини, тому що це трошки розслабляє і руйнує програму. Тому ми попереджаємо, що якщо батьки цікавляться там безпекою, чи станом здоров'я дитини, чи ще чимось, вони можуть подзвонити коменданту табору, тобто дорослій людині, вони мають завжди телефон, який завжди працює, незалежно від того, там в лісі чи не в лісі.
Що ж, саме час підкріпитися. Для цього потрібно розпалити багаття.
Прибери трохи великих дрів, тому що вони закривають доступ кисню. Та, і можна піддувати збоку. От, хай розгорається більше. Як тільки бачиш, що полум'я зникає, добавляй.
Найскладніше це, напевно, заставити себе збирати дрова, коли спочатку в перші роки я не усвідомлював, що якщо я не буду збирати дрів, то обід там не буде зварений, швидше не пограємо гру. А тепер вже розумію, що потрібно побігти, швиденько назбирати, і чим швидше, тим краще.
До 12 років діти вчаться готувати їсти під керівництвом старших, а потім обходяться без сторонньої допомоги.
Коли підростають, то вже і самі можуть без там, пильного нагляду, та, бо вони вже самі навчилися, як правильно зготувати той самий суп, як правильно там, нарізати салат, от, як при тому не порізатись, при тому не обпалити що-небудь, правильно порахувати кількість солі і всі інші нюанси, щоб їжа була смачна.
Угу. Угу.
Адже якщо у нас буде смачна їжа, ми будемо всі ситі, будемо задоволені, щасливі, звісно.
<laughs> Щасливі. Одним із перших варили їсти на багатті козаки. Їхня класична страва – куліш. Основні інгредієнти – сало та пшоняна крупа. Інше, що є під рукою. Смачним вважався густий куліш.
Намагаємося і приготувати інколи і млинці в цих казанах, і якісь там навіть дівчата там інколи вареники ліплять.
Ага.
Ну, не знаю, мені смачно все, бо я, як казала моя мама колись, я всеїдний, люблю борщі, люблю гречку з м'ясом, от, і салати. От салати свіжі – це сила.
Може, в тебе є ще й порада, як запобігти отруєнню? Які продукти з собою брати краще на природу?
Продукти однозначно брати треба свіжі, тобто якщо це говориться за там, м'ясо, рибу, то це консервовані продукти, які відповідно зберігати в таких імпровізованих таборових холодильниках. Ми для того, якщо є можливість, то робимо спеціальний холодильник в проточній воді.
Молитви.
Очі всіх на Тебе, Господи, звернені з надією. Ти є ж прожив всім своєчасно, просяй свою чудову руку.
Коронна страва наших пластунів – гречана каша з тушонкою. До неї ще готують салати. Смакота!
Ми ще любимо жаби додавати в гречку. Це правда? Це правда? Ні, ми в селі жаримо жаб, ну, їхні лапки. Ми здираємо шкіру від...
Так, знаєш що?
Що? Та реально, ну...
І вужів.
Що, правда?
Та ні, чесно, от ми відрізаємо тулуб, знімаємо шкірку, вішаємо на ту шкірку, жаримо ці, ну, поки вони будуть десь такі ж оранжеві, ну як не оранжеві, десь достигнуть.
Абсолютно серйозно. Давай подобається вам.
І тоді можемо кидати в суп. Ну, ми ще цього не пробуємо, ми просто лапки їли.
А якою стравою похвалилися вдома? Що готували батькам?
Трав'яний чай. Це таке, що вдома не приготується, і можна підійти пару метрів від табору і назбирати м'яти, там, ну, різних лікарських рослин, і дуже смачний чай виходить.
Мене вразило, коли ми разом поїхали в гори 2 роки назад, він зміг буквально за 5 хвилин десь побігати навколо, назбирати різних корінчиків, повідщеплював патички чорниці і інші ягоди позбирав, які побачив, зробив з того дуже-дуже смачний чай.
Не тільки в травах, ще й в тваринах трошки. Ну як трошки, є точка на будь-якій пробі, що треба знати 10 тварин, 10 рослин округу України або України.
Навчальна програма у пласті дуже насичена та цікава.
Я здобуваю такі знання, яких в школі просто ніколи не дадуть. Ну, наприклад, недавно в цьому самому місці проходив вишкіл першої допомоги, в якому кваліфіковані лікарі нам читали гутірки. Ми там манікен був, штучне дихання робили. Ну, потім іспит і видали сертифікати, що тепер ми вміємо давати допомогу. Ну, що це реально в житті пригодиться, а не там математика якась.
Підйом вони мають десь приблизно 8-8:30, після того мають півгодини на вмивання, одягання, от, після того мають обов'язково ранкову руханку, потім підготовка до сніданку, сніданок, а далі у нас по черзі йдуть заняття, 45 хвилин це теоретичне заняття, після того годину, коли вони відпрацьовують це на практиці. Сьогодні ми відпрацьовуємо бігове орієнтування і сьогодні ми відпрацьовуємо хід по азимуту.
Ця дистанція вже буде на час, тому в ваших інтересах рухатись швидше та й пройти якомога швидше.
Кожен скаут отримує карту. По ній діти повинні зорієнтуватися на місцевості, знайти у певній послідовності схованки з цифрами, запам'ятати їх і на фініші озвучити.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ні пуха, ні пера.
Давайте, давайте швидше.
Покажіть ваше завдання, як це все виглядає.
Завдання.
Так.
Орієнтувалися. От карта, кожна точка має свою цифру. Ми ось це трикутничок, це початок був бігу, і от по черзі всі колами обігаємо. От, ну і дивлячись на умовні позначення, орієнтуємося, де ми знаходимося. Ну, таким чином добігли до кінця.
А наприклад, що означає оці хрестики, кола?
Хрестик це... Ну, тут був стадіон був оточений заборчиком таким.
Найрозповсюдженіша така ситуація, де ці знання можуть знадобитися кожному.
Приїхав як турист у інше місто. Ти можеш по карті зорієнтуватись та знайти адресу, наприклад.
Звісно, як і у кожному дитячому таборі, вихованці роблять невеличкі капості, аби трохи повеселитися.
Деякі чергові можуть собі придумати і там позбирати у всіх взуття, наприклад, всіх дітей взуття, і десь там на дерево позакидати його, або позв'язувати шнурівки. І тоді зранку, коли є свисток, і всі мають вибігти після вставання, після того, як прокинулися, вибігти на збірку, то не можуть знайти своє взуття, або можуть знайти, але не можуть розв'язати.
Найулюбленіша забавка ваша тут яка?
На ватрах з дівчатами ігри бувають цікаві там. Загравання, там якісь знайомства, це цікаво, весело.
Кохання?
Буває, навіть продовжується.
Так?
Так. Багато людей знаходять другу половинку в пласті.
А ти знайшов?
Ще поки ні. Шукаю.
Для дівчат передбачена своя обов'язкова програма.
Дівчата, напевно, вчаться Слухати інших. Ну, знову ж таки, це до роботи в колективі відноситься. В принципі, здобувають багато цікавих навичок, які, ну, вдома батьки б їм не розказали, бо, ну, не у всіх батьки можуть співати. Тут ми співаємо. Не у всіх батьки можуть зробити щось руками, тут ми це все робимо. От, тобто, ну, і уваги, в принципі, приділяється дітям тут, ну, так само, як і вдома від батьків, тому, а це теж важливо. Ми діти українці, ми юні, мов квітки, маленькі жовтодзюбі, пластові новаки.
Так само, як і юнаки, дівчата ходять у походи. А в спальнику цікаво спати? Хто спав?
Я спала, це дуже цікаво, залазиш туди, там є такий заборчик, щоб навіть кувыркатися. Я можу навіть залізти туди з головою, щоб нас не було видно.
А як з комахами боретеся?
З комахами просто б'ємо їх, а вони втікають.
Хлопці від комарів рятуються інакше.
Допомагає прокоптити одежу, тобто просто стояти біля вогнища, та вони бояться запаху диму переважно.
Від кліщів це в першу чергу уважність. Треба оглядати себе, коли виходиш з лісу.
Але якщо не догледів, то...
Спиртовий розчин любий маститься на власне кліща та пинцетом викручується ніби гайка.
А тепер можна і погратися, наприклад, у сліпого змія.
Один з вас буде сидіти ось на цьому місці, з зав'язаними очима. Біля нього буде скарб. Це є скарб. Він має свищик. Він свистить тоді, коли він чує біля себе якийсь шум. Або хтось іде, або хтось там ворушить траву, або хтось шумить. Його рука показує ваш напрям, ви відбігаєте за зону нашої гри, тобто за 20 метрів. Якщо ви взяли, непомітно вийшли за зону зі скарбом, значить гра закінчена і ви виграли. Якщо впродовж 3 хвилин ви не змогли цього зробити, виграє сліпий змій, ну і ми або граємо знову, або це вже за часом програми слідкує бунчужний. Ну, ця гра, вона розвиває у хлопцях, по-перше, почуття того, щоб вони вміли орієнтуватися в просторі, і виховує в них якби такі розвідницькі якості. Тобто вони мають якомога непомітніше підібратися, щоб не викликати шуму. Закінчення гри. Всі зібрались тут. Змій виграв. Він хоч сліпий, але не дурний.
У дівчаток свої забавки. Вони люблять грати у малинок-апельсинок, розбиваються на дві команди і на швидкість мають назбирати якомога більше гудзиків.
Давайте, дівчата, у нас прийшла. Давайте.
Команда, рахуйте гудзики.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ми виграли на 10. Маленький.
Виграли, молодці.
А ще дівчата займаються рукоділлям. Ось зараз зроблять квіточку з паперу, гудзиків та проволоки.
Ви маєте проткнути, отак засунути. Спочатку один гудзик, а потім інший. Отак.
Таборові клопоти, навчання, ігри та розваги тривають до вечора.
Якщо буде відповідна погода, то ми, мабуть, ще почитаємо щось по зірках. Тому що відповідна тема орієнтування, в тому числі і орієнтування по зірках, орієнтування по сонцю.
Як ти гадаєш, які найголовніші чоловічі риси виховуються тут в таборі?
Перше — це самостійність, тому що якщо вдома сидіти за комп'ютером, ти не навчишся самостійно варити їсти, там ще щось, пришивати ті самі всі відзначки.
Вони за рік, за два стають дуже серйозними, дуже відповідальними.
Плюс, мені здається, що покращилися стосунки в нього з братом. Якщо на початках такі більш конкурентні, тобто 4 роки різниці, то зараз він більш як наставник йому і в якійсь мірі
Теж авторитет, бо менші.
авторитет, так.
Я навчився у таборі сили духу.
Тихо спіть, без тривог, з нами Бог, з нами Бог, добраніч, добраніч, на добраніч!
Отак традиційно завершується день у таборі пластунів. А завтра нові враження та пригоди. Пишіть нам на sdb@tonis.ua. Побачимося наступної суботи.
Гори, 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 життя бурлацьке є, від тебе вже ах!
Смакота!
Не знаю.
Що не дісталося?